Добрий ранок. Сьогодні 10 березня, 8:30. Я виїхав, зробив уже одне замовлення, було 65 кілометрів. Так, що, 10 березня запускаємо челендж. З 10 березня по 17 березня хочу зробити 10 тисяч чистої каси. Буду знімати, якщо буде щось цікаве там на протязі дня. Так що погнали робити замовлення. Замовлень багато в ефірі вже висить. Карантин закінчився, школьники поїхали. Так, ну що, зробили друге замовлення. Було 114 по тарифу, дали 200, сказали дати решту 50. 36 гривень на чай. Дуже непогано. Взяв наступне замовлення 110 за 3,5 кілометри. Виконав третє замовлення 4 кілометри за 110 гривень. І забув зробити обряд після другого замовлення готівкою, коли була. Треба так помацати машинку і покласти підлокітничок, запрятати її на цілий день, щоб удача була на протязі всього дня. На велику касу. Так, чекаємо наступне замовлення. Що, зробили ще один заказик в центр. Зараз від центра трошки відтягуємось, тому що в центрі зараз в 9:49 нема чого робити. І зараз будемо тут очікувати на свої замовлення. Щось би таке гарне б вицепити, але в такий час уже кофів немає. Будуть стандартні замовлення. О, щось там уже ефірчики якісь просинаються. Ладно, працюємо далі. Я, звісно, не очікую такого очікування. Десь хвилин 40 прочекав, отримав замовлення теж таке на виїзд з міста. Ладно, поїхали робити хоч щось. Може, щось там зловимо назад. Ну, все, коротше, робота закінчилася. Почалось стоялово. Проїхав 35 кілометрів на 600 гривень з вичетом комісії. Все, зараз їдемо на тренування 11:25. Відтренуємось в спортзалі. Пообідаємо, да виїдемо, ще покатаємось. Так, ну що, відзаймалися в спортзалі, пообідали. Зараз їдемо на замовлення вже на друге після обіду. 140 за 7 кілометрів.
І там ж одразу позвонили свої люди. Треба зробити доставочку назад за 200. 7 кілометрів за 200. Так що працюємо. Забрали доставочку, їхали назад доставляти доставочку. Вийшло у нас ще взяти одне замовлення. І в круг у нас вийшло 15 кілометрів на 460 гривень. 30 гривень кілометр десь виходить. Ну, в принципі, непогано. Взяв зараз мінімалочку, їду до пасажирки, до дитячого садочка. Як завжди, не вказують, що буде дитина. Ну, відсотків 99, що буде там дитина. Ладно, що робити. Поки роботи немає, треба возити все, що є. Сьогодні теж сонячна погода. Плюс 16,5. В машині, напевно, всі плюс 25, коли сонце шмалить. Ну нічого, їдемо, їдемо. Проїхали вже скільки? 65 кілометрів. Каса десь 1300 виходить. Ладно, буде щось цікаве, включусь. Погнали працювати. Взяли за 300 гривень 15 кілометрів за місто. Вже виконав замовлення, лечу назад, надію, що щось навалить ще назад. Але це навряд чи щось таке буде. Тому що тут таке місто глухе. Але нічого. Я думаю, що можливо, щось та й прийде. Їдемо, їдемо. Мені пощастило, навалило замовлення назад, але трохи треба буде повернутися, там 3 кілометри. Але 230 гривень назад. І в круг буде, виходить, за 30 кілометрів 530 гривень. Ну, нічого, нормально. В місті зараз там затори, а за містом добре. Спокійно можна собі валити. Ладно, буде щось цікаве, включусь. Ну що ж, під'їхав на те замовлення. Виходить жіночка, двоє діточок, одна дитинка грудничок. Думаю, о, зараз буде цікаво. Їхати десь 15 кілометрів, думаю, о, буде цікаво. Ну і коротше, виїхав, дитина почала плакати, думаю, ну все, капець.
І тут мама, давай дитині достала сісю, і все. Дитина як шовкова лялечка. Ну і в кінці під'їжджаємо, вона дає мені ще 100 гривень чаю, у неї там був безнал, 100 гривень чаю, кажу, та мені щось, напевно, це багато буде. <laughs> Він каже, та ви що, типа, тримайте, хай буде вам. Думаю, о, дякую. Коротше, ще соточка чаю. Коротше, взагалі не дарма я взяв те замовлення за місто. Вийшло в мене десь 22 гривні кілометр. Ну, правда, що 50 хвилин десь виконував, але по місту замовлень мало було. І заторів було багато, так що нормально. Зараз повечеряємо. Зараз ось замовлення взяв к дому і повечеряємо. І ще вийдемо, доб'ємо трохи касу. Все, включусь вже в кінці, напевно. Що, повечеряли, вийшов, позвонили там свої люди, попросили зробити доставочку, якраз вони там біля мене були. Зараз їду в інший куток міста. Виходить там десь 7,5 кілометрів за 200 гривень. Зараз якраз там торговий центр. Щось да й возьмемо назад. В центр кудись. Та ще трохи поїздимо. Дорога, в принципі, така вільна, можна їздити в такий час. Все, поїхали, буде щось цікаве, включусь. Відвізся доставочку і одразу ж взяв замовлення. Ближче до центру 130 гривень за 6 кілометрів, там подачі майже не було, тому що прямо до торгового центру, там де я віддавав посилочку. Що, зараз ще півтори-дві годинки, до 10, до пів одинадцятої попрацюємо, да поїдемо додому. Тому що сьогодні після тренування вже нічого не хочеться робити. Вже втомився. Та і так, в принципі, сьогодні попрацювало нормально. Так що трохи пізніше вже підіб'ю касу, да й буду завершувати цей робочий день. Будемо завершувати сьогоднішній робочий день. Пробіг 175 кілометрів. Каса 2700. Болт уклон там у нас 19 замовлень виходить. І 800 гривень я ще своїх там накатав. Ну, в принципі, в більшості були тільки доставки були в мене свої. І що, заправка у нас виходить 700 гривень.
Потім амортизація 200. Чистими виходить у нас з вичетом комісії 1800 гривень за 10 годин. Ну, якось так. Завтра у нас буде продовження челенджу. 10 тисяч гривень чистими за 7 днів. Сьогодні ми 1800 зробили, залишається 8200.